Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 2 жовтня близько третьої ночі одна із опор Кримського моста поблизу Розсувної арки дала тріщину. Окупанти в істериці, адже тепер її не підняти. Кораблі не зможуть пройти через місто, пишуть джерела. Вони масово почали скеровувати всіх на поромні переправи, які у плачевному аварійному стані. Одна з них декілька тому взагалі лягла на бік та перевернулася. Інші слабо функціонують. Інженери попереджали, що через таку велику інтенсивність руху та неудалий міст рано чи пізно впаде, піде на дно сам по собі. У той же час, як пояснив дорожника Іван Мирка, після останнього масованого удару і пожежі з мостом не все так просто. Зверху, де переріз стикаються, бетон працює наповну, арматура допомагає. Знизу ж, де переріз розтягується попередньо напружена арматура працює набагато більше, ніж зверху, а бетон на розтяг працює набагато слабше, ніж натиска. А отут саме розтяг. Крім того, арматура і бетон працюють разом. На цьому зав'язана вся наука про залізобетон. І ступінь працює при нагріванні теж змінюється. Цілком зрозуміло, що дизпаливо горіло зверху і найбільший прогрів був зверху. Тут мосту і пощастило. Мабуть, через це експерти раділи, що не нагрілася арматура внизу, бо міст рухнув би щось ще сьогодні. Тепер тут будуть згадувати характеристики бетону і сталі і визначати експериментальну температуру горіння, тривалість горіння так далі, припускає інженер. Дорожник зазначає, що зараз слід визначити ступінь утрати мостом всієї своєї несучості. У російських пропагандистів уже декілька днів жахливий настрій в ефірах через ухвалену допомогу США для України, а також таємну передачу далекобійних ракет «Атакамс» з дальністю понад 600 кілометрів. На шоу Ольги Скабєєвої сказали, що Росію чекають серйозні проблеми найближчим часом. Один із гостей взагалі допустив фатальну помилку, коли заговорив про удар по Кримському мосту. Пише телеграм-канал 24 канал. Ольга Скабєєва визнала, що останній схвалений транш в 61 мільярд доларів – це великі кошти. За словами пропагандистки, Україна нібито віддаватиме не грошима, а зброєю. Своєю чергою, кожен новий тип озброєння смерті російських солдатів, на її думку, це дуже серйозно, як і ракети «Атакамс». Ведуча запитала у гостя етеру про небезпеку для Росії від схваленої допомоги. Відповідаючи за воєнкора, заплутався у словах та назвав Кримський міст українським. Росіянин думає, розуміє, що невдовзі від незаконно побудованої споруди залишиться лише назва. Переважно ці гроші будуть націлені, аби провести атаку, мабуть, на наш українське місто, тобто Кримське місто, спробують атакувати, обмовився Зет воєнкор. Уже на іншому шоу один із російських експертів підтвердив потужність «Атакамс». За його словами, це високоточна зброя, яка має три швидкості звуку та дальність 300 кілометрів. Пропагандист заявив, що країна-агресорка має аналог ракети «Іскандер». Вони, на його думку, б'ють на більшу відстань та не менш Небезпечні, ніж Атакамса. Загроза у тому, що ракети добре б'ють по стаціонарних об'єктах. В травні вони спробують провести атаку на кримське місто, до того ж комбіновано, не лише з використанням Атакамс, а й з залученням усієї можливості зброї, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.